Ну, ви вже зазначали про те, що росіяни продовжують обстрілювати Сумську область, але це також стосується такі дії противника і в межах Чернігівщини, і в межах Харківщини. Однак більшість обстрілів зараз фіксується саме по напрямку Сумщини. І тут ворог не зменшує активність своїх дій. А власне, якщо говорити про Сумську область, то це і велика кількість застосування авіації для того, щоб наносити удари. В той же час, якщо говорити про всю кількість обстрілів в межах цих трьох областей, про які я щойно зазначав, то в більшості ворог все ж таки використовує дрони, які скидують і вибухові пристрої, це дрони на оптиковолокні, FPV-дрони, якими противник наносить удари по українському прикордонню, цілячи також і по населеним пунктам, фактично тероризуючи мирне населення, яке проживає в прикордонні цих трьох областей. На окремих відтинках залишаються спроби малих штурмових груп противника зайти на нашу територію. Це переважно напрямок населеного пункту Новеньке, напрямок населеного пункту Журавка. На інших ділянках також час від часу викриваються спроби заходу таких малих штурмових груп, але це все, в принципі, в одній такій операційній зоні, де ворог намагається, застосовуючи таку тактику, накопичитися на нашій території для того, щоб розширити зону активних боїв вже по території України. Але, знову ж таки, наші воїни ціною своєї мужності, героїзму, в тому числі використовуючи і артилерію, використовуючи і дрони різного гатунку, не дозволяють ворогу досягти тих цілей, які вони перед собою ставлять. Бо ці штурмові групи знищуються як на території України, коли вони переходять лінію нашого кордону, так вони знищуються ще на підступах до нашого державного рубежу. Це, власне, звісно, різні підходи до того, як вони діють, бо диверсійні групи – це в першу чергу і навченість тих військовослужбовців, які складають такі групи, вести диверсії, навченість ведення бою, це і їхнє забезпечення. І якщо говорити про ворожі диверсійно-розвідувальні групи, то більш активними вони залишаються на півночі Сумщини або ж на відтинках, які ближче до Харківщини.